Вітаю вас, дорогі малята.
І я всіх вітаю.
Ай, Мишко, ну, подружка моя, ну скільки це буде продовжувати? Ну чому ти така завжди сумна?
Як це я можу бути радісна, коли всі сумні?
А ти зроби ось що.
Що?
Ти сама посміхайся, і всім теж навколо стане радісніше.
Та ні, Добрячок, одна посмішка тут не допоможе.
Ти просто не знаєш, які дива може творити звичайнісінька посмішка.
І ніяких див вона не може творити. Я що, ніколи не посміхалась, думаєш, я нічого не знаю?
А от і не знаєш, якщо так говориш.
Все я знаю.
А історію про посмішку Уляни знаєш?
А от і про посмішку Ульяни?
Так, так. А от і не знаєш. А якщо не знаєш, то слухай. І тоді вже скажеш після історії, чи вміє посмішка творити дива, чи ні.
Ну, добре, розповідай.
Ну, так ось. Ти не сердися, але будь уважна. Так от Уляна була такою маленькою дівчинкою, і все її в житті чомусь, було якимось сумним і похмурим. Ну, ні з чого вона радіти не могла.
Сумна була завжди.
Так, навіть діти в дворі називали її Уляна Несміяна. <laughs> Ой.
Бо вона ніколи не посміхалась.
Так, Мишко, оце так, як ото зараз ти.
А я взагалі посміхаюся і при тому частенько.
Можливо. Але Уляна не дуже часто посміхалася. Вранці, коли вона прокидалася, першим ділом вона потягалася і...
Не посміхалася.
Ні, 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 ні.
Навіть коли сонечко світило у віконечко.
Навіть коли сонечко світило у віконечко.
Дивно.
От і мама дивувалася, кажучи: «Доню, посміхнись», все просила вона. Та Уляна тільки буркотіла щось собі під носа. Для чого то воно потрібно, тоже буду я тако задарма посміхатися.
А й справді, Добрячок, для чого всі посміхаються?
<laughs> Мишко, а ти знаєш, що посмішка – це стан душі. Коли ти посміхаєшся, значить на серці тобі весело, в тебе все добре. А коли ти постійно похмурий, то і...
То й на серці не весело.
Справді, так, і навіть і мудрий Соломон колись говорив, що серце радісне, воно добре лікує, а дух пригноблений, а такий сумний, він кості висушує.
О, Сушить кості?
Так, Мишко. І скільки б мама не розповідала Уляні про таку властивість посмішки, на жаль, все було марним. І тоді мама, чуєте, малята, запропонувала дівчинці перевірити,
Що перевірити?
що робить посмішка з людьми.
А як ти перевіриш, Добрячок?
А дуже все просто, все дуже просто. От дивись, Уляна рано вранці прокинулася і першим ділом, що мама їй запропонувала зробити, то це подивитись у віконце і посміхнутися.
Посміхнутись у віконце?
Так, щиро посміхнутися.
Але ж кому?
Та кому? А першому перехожому, який йде повз вікно.
І що?
<laughs> А що? А якраз в той час, як Уляна щиро посміхалася, ось повз її вікно проходив старий і набундючений якийсь собі дідусь, який завжди проходжувався вранці ось по цій вулиці.
Ой, як неприємно дивитись на старого і набундюченого дідуся.
Уляна теж спочатку злякалася, коли побачила оте набундючене обличчя. І тому сховалася, присівши під підвіконням.
А я б теж сховалася.
Але вже через деякий час вона виглянула із віконечка і побачила, що цей дідусь щасливий і веселий купляє букет квітів.
Отакої.
Так, посмішка Уляни пробудила в дідусеві якісь такі, можливо, далекі, але приємні почуття. І дідусь вирішив купити букет квітів і подарувати їх комусь.
О, ти диви, як цікаво.
Да ще й як! І мама з Уляною вирішили прослідкувати за цим дідусем.
О,
Поки він купляв квіти, вони швиденько одягнулися і побігли далі. І ти знаєш, що вони побачили?
що, Добрячок?
Вони побачили одну жінку, молоду, яка була дуже вже засмучена, якась така заклопотана. І дідусь підійшов до неї і подарував їй квіти.
От вона здивувалась, напевно.
Та ще як! Вона одразу ж посміхнулася і чемно подякувала дідусеві.
І що?
А нічого. Далі Уляна з мамою почали слідкувати за жінкою, яка отримала такий приємний подарунок – посмішку і квіти. Вона прийшла на роботу, а вона була продавчинею.
Ой, і що?
І от першим прийшов чоловік, який також був дуже заклопотаний, поспішав кудись, да ще й злився на те, що не міг знайти гроші, щоб купити хліба.
А що ж та жінка?
А та жінка Просто посміхнулася до розлюченого чоловіка.
І що ж тоді сталося?
А нічого. Той чоловік просто і спокійно знайшов кошти і злитися перестав.
Почав посміхатись.
Так, Мишко. І отаким от чудовим чином Уляна з мамою цілий день слідкували за мандрівкою дівчиної посмішки, яку вони з самого ранку подарували перехожим. І багато приємного тим самим зробили іншим людям.
Чи то ви, добрячок, як може бути?
Мишко, ти навіть не уявляєш, які дива може робити от проста і щира посмішка.
А після твоєї історії уже уявляю.
От і добре, от і добре. Я бачу, що ти вже і сама посміхаєшся.
<laughs> Так, справді.
І радієш.
Так.
<laughs> Ну, це дуже чудово. Але пора вже пізня, і нам потрібно вже прощатися. Тому ми бажаємо вам, дорогенькі наші малесенькі друзі, щоб ви не сумували, а якомога частіше щиро посміхалися.
Так. І тоді щасливими ви можете зробити багатьох.
На добраніч вам!
Так, солодесеньких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.